Я трошечки освіжився і продовжую далі свою мандрівку Тернополем. Водичка тепла в ставочку, викупався, освіжився і продовжую далі свою мандрівочку Тернополем. Тут так свіжо біля ставочка. Не відчувається спеки. В місті то так жарко, спекотно, а тут добре. На озері є такий островок. На островок веде такий місточок. Така тут альтаночка.
Зараз, якщо після відпустки нічого не вирішиться, вони не справлять, то може потім повернутися в компанію, я буду працювати десь за кордоном. Не знаю,
Тернопіль таке комфортне місце, місто. Мені подобається. А затишне таке місто Тернопіль.